Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо незвичайну консерву для собак від зоомагазину Tor Zoo. Монопротеїновий паштет від бренду Disugual. Сьогодні Вайден спробує смак курка та ананас. Це монопротеїнова та безглютенова консерва холістик класу. Це означає, що у складі тільки одне джерело білка, а саме 92% добірної курки, що не проходила попередньо заморожування, вимочування та вирощена без додавання хімічних речовин. 4% свіжого ананасу. Це не просто смачно, а ще й корисно, адже ферменти ананаса допомагають травленню, без глютену та зернових, що знижує ризик алергій. Паштет має надзвичайно ніжну текстуру, яка дуже легко наноситься на різні лікімати. Вітамінно-мінеральний комплекс у складі піклується про здоров'я вашого улюбленця, без ароматизаторів, барвників та підсилювачів смаку. Консерва надзвичайно смачна та дуже приємно пахне. Disugual – це італійський бренд, що заснований групою ветеринарів та фахівців з харчування тварин у 2012 році. На етикетках продуктів склад вказано точно і прозоро, адже ви маєте знати, що саме ви даєте вашому улюбленцю. Кожен продукт має високу біологічну цінність та проходить суворий контроль якості корму. Обов'язково потіште вашого песика.